Тариф має зрости, я вам зараз на пальцях поясню. Але ключова претензія: якого біса Національна комісія з регулювання, так звані наші регулятори, на чолі з Власенком і абсолютно конкретні члени комісії, які мають нести персональну відповідальність, Ущаповський, е, Тарасюк той же самий, Фармагей, е, Кайдаш, Слобожан, Слободян, якого біса вони приймають рішення для єдиної компанії, яка не показала повністю структуру тарифу свого, структуру розрахунків.
Угу.
Але дивіться, в чому ще один нюанс. Я спілкуюся з, з е, оператором, і я кажу: хлопці, ви свідомо закрили свої е, дані? Ні, а вони, я вважаю, що там керівництво дуже адекватне, якщо порівнювати з попереднім. Прочитайте мой, мій пост, два, два дні тому я написав, і вчора я написав, хто реальний винуватець того, що наробили з, з оператором ге те ес. Я і зараз можу вам сказати: Макагон, Герус, е, Тарасюк, Бєлькова, Ковалєв, Коболєв, вони провели...
Це при анбандлінгу?
Да, вони провели не, непрозорий, нереалістичний анбандлінг. По суті, лишили оператор, підпорядкували його Коболєву НАК «Нафтогазу», і в результаті витягнули в нього в двадцять першому році з оператора п'ятдесят мільярдів гривень, забрали просто, які оператор мав би пустити на, на модернізацію свою, розумієте, на підготовку до нульового транзиту. Прізвище ще раз готовий відповідати і показати роль кожного, кого, кого я перелічив. Там ще були там додаткові особи, Панатіатіді там і так далі і тому подібне. Це така собі. Але а, ідея була одна – забирати гроші за транзит, не, розумієте, які, які потрапляли туди з двадцятого року, це приблизно мільярд доларів, а до того п'ять років по три мільярди доларів отримав «Нафтогаз». Так чому ж три мільярди, які щорічно отримував за транзит, не пішли нам?
Ну тоді ж вони боролися за, за збереження транзиту, що а потім тепер зайняли таку різку патріотичну позицію, що відключити і все.
Вони, вони боролися. Вони боролися за те, що коли такі шарові гроші, як «Нафтогаз» собі намалював ці покидьки Коболєв і Вітренко, от просто на шару три мільярди. Робити нічого не треба, газ видобувати не треба, розумієте? Не треба видобувати газ. На ці гроші можна купувати собі реверсний російський газ з накруткою п'ятдесят доларів, лишити дельту там на європейських компаніях офшорах, в тому числі і свою приблизно півтора мільярди доларів.